Перед початком роботи сесії прошу всіх присутніх хвилини мовчання вшанувати загиблих в російсько-українській війні. Так, шістнадцять депутатів присутніх. За традицією, яка в нас склалась, у нас е, у вересні місяці два наших колеги святкували своє день народження. Це Квітка Сергій Володимирович шістнадцятого вересня і Широкий Олександр Васильович двадцять другого вересня.
Але ми не відчули того, що в них було день народження.
Ніхто.
Ніхто, так. Шановні депутати, лічильна комісія не в повному складі, тому пропоную затвердити персональний склад лічильної комісії з числа присутніх депутатів. Чи є пропозиції?
Баценко Аліна Олегівна.
Басенко Аліна Олегівна. Хто, дану, хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Хто за?
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Пропозиція прийнята. Значить, на розгляд порядку денного відповідно до розпорядження Баришівської селищної ради двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року сто двадцять вісім номер сто двадцять вісім нуль три нуль три пропонується винести наступне питання. Додаток додається. Це перше питання про внесення змін до бюджету Баришівської селищної ради територіальної громади за двадцять п'ятий рік. Друге питання про визнання таким, що втратило чинність рішення Баришівської селищної ради від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер три тисячі вісімсот вісімдесят п'ять сімдесят дев'ять нуль вісім. Третє питання про затвердження проекту договору на уповноваження секретаря селищної ради на його підписання. Хто за даний е, порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за? Став на голосування, точніше. Виконком тут проводить сесію проводить, тут уже за п'ятнадцять, за основу прийнято. Будь-які доповнення чи пропозиції?
Немає.
Нема.
Якщо немає ніяких ні доповнень, ні, ні пропозицій, тому е, ставлю на голосування в цілому.
Не нажимав. Не хоче цілу.
Василь Васильович, ви сесію зриваєте?
Ні, ні, вже ні. Вже Ігор Михайлович прийшов. Вже свою думку окремо висловив.
Так, вже можна комусь думати окремо.
Ого. Кардинально підійшов до цього питання по шпальтері.
Стоматологический шпатель.
Тут буде знати.
А вже проголосували.
Тебе не насторажує, що він знає, як це називається?
Василь Васильович, краще будь за, не помішай.
Чик і в колодязь.
І, і ззаді стоїть причому.
Він вже боїться.
Чик і в колодязь.
Ні, ззаді, збоку стань.
Так. Проголосували, так? Ставимо на голосування в цілому, чи в цілому проголосування. Це ви вже все? За п'ятнадцять, порядок в цілому прийнятий. Переходимо до розгляду, до розгляду порядку денного. Значить, перше питання. Про внесення змін до бюджету Баришівської селищної територіальної громади. Ну, це, щоб не казали, що це е, питання чиєсь Ільченко збирає, це питання нашої життєдіяльності нашої громади. Це фактично наші вчителі, наші діти, які, получ... які вчителі, які отримують заробітну плату, і діти, які е, дають нам держава, дає, щоб ми дітей наші прохарчували, дають нам гроші, щоб ми це організували. І це я вважаю, що кожен депутат зобов'язаний бути присутнім на цьому позачерговому, щоб е, за це проголосувати, тому що, як би там не було, не кожен день нам дають такі можливості.
Да, прийшла освітня субвенція, нам треба її освоїти, щоб вчасно все виплатити вчителям.
Да, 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 да. І за що, і за що ми це зараз проводимо позачергову сесію. Тому е, є якісь питання, чи будемо заслуховувати?
Немає питань.
Тому, якщо немає питань, тоді ставлю на голосування перше питання. Будь ласка. За п'ятнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про визнання так, е, таким, що втратило чинність рішення Баришівської селищної ради дванадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять сімдесят дев'ять нуль вісім. Це е, питання у нас було, ми не уповноважували там підписати договір як секретаря Баришівської селищної ради по ремонту лікарні, але там договір цей получився, ми його затвердили, він получився, що ну, німці, німцям не підходить, тому ми будемо його заново перезатверджувати, цей договір. Ну і не підходить, то що там, виходить, підписували договір, не з нами підписали договір, але розрахунки йшли через Баришівську селищну раду, а ми запропонували, щоб напряму підрядчику, не, вони не можуть напряму підрядчику.
А чого не підходить?
Напряму підрядчику не можуть, коротше, вони перераховувати, тому пере, передивлятися будемо. Тому е, є якісь питання по цьому чи немає?
Немає.
Якщо немає питань, ставимо на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. І наступне питання про затвердження проєкту договору на уповноваження секретаря селищної ради на його підписання. Це фактично те саме, що на тій сесії, тільки у новій редакції, інтерпретації.
Угу.
Є питання ще?
Немає, немає.
Ставимо на голосування.
За п'ятнадцять, рішення прийнято. Е, є питання ще якісь? Всі питання, які були виставлені, винесені на порядок денний, вичерпані.
Вичерпно.
Побут, зауваження, пропозиції проведення сесії.
Та якось довго сьогодні.
Довго. Коротше, ще буде. Дякую всім, що прийшли, що не заморилися.
Так, дякую.
Сесія оголошується закритою.
двадцять сім.
Дякую всім, що прийшли.
Дякую. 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 Дякую.